Всім привіт. Зараз у нас уже вечір. Коротше, так пізно ми добралися, тому що. А? Да, в хаті вечір. Бо. Бо. Коротше, днем було все нормально, ну як, относительно, потім вечором е, поїхав я з Артуром, поїхав він зі мною на тракторі, про- і проїхались ми. Туди їхав нормально, назад їхав нормально, там зі мною по роботі теж нормально. Приїхали вечором і почався.
Та я до цього психолога.
Коротше. Ладно. Це таке. Таня каже, давай іди сюди, здоровайся йти.
Я хоч під этого.
<laughs> Да.
Каже, привіт.
Е, Таня каже, типа, я в ду... я, типа, сама в дурку піду. Кажу, підожди, типа, а мене, а я що?
Я кажу, ти до нас прийдеш потім.
<laughs> Нічого.
Ой, нічого.
Ладно, зараз у нас є дві великі посилки.
Від фей.
Да.
Ну, одна фея та, що постійна фея, а інша фея просто теж попросила не озвучувати її ім'я.
А це нова. Да.
Каже, проти розпаковочки, каже, не проти?
Так що зараз будемо показувати. Там для мене є табак для кальяна.
Ой, Юра це сказала йому, просто мені фея признала, що там є для Юри. І я Юрі це поділилася, Юра отрада.
Та хоч якась в мене чуть-чуть радость буде.
А ти не казав за ці ті, за ратиці свої?
За що?
Чи не будемо згадувати?
За які? А, та що, коротше, сьогодні були в городі.
Та забій, забудь. Ми на нас... Ми на наступні тобі зробимо смачні ратиці, все буде добре, ти хоч за це не хвилюйся.
<laughs> Сьогодні були в городі. Я зайшов у м'ясний магазин, взяв кусочок сала з прорізю, такий Таня запекла в духовці, вкусне таке ми злопали. І взяв там чотири ратиці. Ну, думаю, зварим там спеціями, я люблю таке. Коротше, зварились, треба було посолити, я не посолив, виключив і собрався їхати. А Таня каже, типа, ти солив? Ні, там вибрались тільки.
А я в гостевом том домике з Вероникой, а сьогодні ще ночь почти не спала, а Юра каже, та лягай. А я обычно вообще никогда не лягаю, а именно сегодня думаю, та ляжу, блин, думаю, ляжу. Лягла, блин.
А я поїхав.
Ні.
Ні, я кинув соль, а типа включив, включив, щоб трошки підкипіло, щоб вона розтворилась.
А це не в домі, майстерні, ще й двері зачинив, да, тобто.
Бо там газова плита у мене. І я, короче, і я туди-сюди думаю, що трактор вижену, прицеп прицеплю, виключу, і я забуваю за це. І це жопа. Я...
А я а потім забігаю, відкриваю, а там все в диму.
<laughs> Я вертаюсь назад, дзвоню, кажу, там туди-сюди, Таня, ти солив? Кажу, да, солив, і я споминаю, що я не виключив.
Ні, ти кажеш, типа, ратиці буду їсти. Я просто на каком-то такому говорю, ти там їх хоч виключив, ну, так, знаєте, <laughs> а Юра, о, я думаю, ясно.
Короче, бля, і вони такі чорні, і як закопчені.
Юра, я там чуть не задохнулася.
А я кажу, а я думаю, типа, приїхав, думаю, ну попробуй, може, короче, воно таке гірке.
А в мене ж, що ти сказала їх солить? Ну, що ти сказала їх солить?
Бо... Давай розпаковувати будемо. Я так мріяв, що вечором поїм трохи
Давай.
Що у вас є спочатку почнемо?
Ратиць? Да. Так, це одна посилочка, така.
Ну, там щось Веронички, там.
В цій?
Да.
Це, я так поняв, з Одеси?
Да, да, да.
Це з Одеси. А це друга посилка. Це здорова, така тяжола, я її еле, блін, доніс до хати.
Ти, ти, ти Юрчику сказав він. <laughs> Ти там Юрчик чуть не накачався.
Я не думав, що така тяжола, так що починай. Так, Таня відкриває першу.
Починаємо?
Давай, відкривай, що там у нас?
Так.
Чи? Це з Одеси, да?
Це фея з Одеси, да. Пакетики.
А ну-ка.
Пакетики. Ой, вкусняшки.
О, це сладості.
А ми, а ми зараз вічно голодні з Юрою.
<laughs> Печенюшечки, блін.
Такі, ну, викладувати, ну давай отак, щоб було гарненько.
Давай, це. О, це треба. Оці треба.
Це ми Артурчику, ні, ну это ті, а, это типу такі, ми рі, ріжемо, а він хитрий, ну, в общем, каже, щоб настав на мене, я, да.
Да, але їх ріжем і. Коротше, да, я скажу, ми його ріжемо, ріжемо, Таня бере, ріже на кусочки і.
А, мені вже казати, е, ну, як це, як його, мотив, не мотивашка, як нагорода.
Да.
І у нас проблема зараз з туалетом великі у Артура.
Іде в туалет, сідає, получає кусочок.
Ну, якщо він зробить всі діла там, де треба, то він получить. Ну, він нас розводить. Там, типу, кажуть, навіть якщо він просто сів, треба, ну, все одно сказати, молодець, тримай.
Іде, сідає.
І він, говорю, пішли. Він такий йде, тільки сідає, такий, рука. Ти бачив? Рука.
Да, да.
Я, я ж типу, що, що, не розумію. Він мене отак поворачує, пхає, і отак рукою.
А, бля, я думаю, що він мене повертає і не виганяє, і повертає.
Нема дурних, нема дурних, Юра. Ой, тут якісь вещички.
Віщички.
Ну там тут є ті, що віддавали, поняв? Типу, ну такі гарненькі всі гарні. Ой, який він диви, який цвіточок.
Угу.
А як ми так? Ну, ні, да, давай я...
Та на стіл тоді не клади. Ні, ти хочеш всі роз...
Ні, ну пошли швидко. Для що, лінь показувати.
Ну, давай.
Я, я швидко, я не буду там это.
Ну, давай.
Так, комбезик такий.
Та це на вирос, да?
Ну да.
Ну, гарний. Вільвет чи як це називається? Це?
Да, да, да. А, це, наверное, таке, що і щас. Диви.
Платіцько.
Ні, це этот комбінезончик.
Чи що це? Репетузи якісь.
<laughs> Ага, це таке все.
Як почне глаза ті строїти, блін.
Угу.
А там ж.
О, якраз оце, що тепліше чоловічки, бо вона зі старих я хотіла надіти той, що я народжувала, поняв?
Угу. Угу.
Вже не, не налазить вже все.
Ну все.
Вже все. Ці
Штанішки.
штанишки, ползуночки. І штанишки. Спортивочки. Боже, які зараз стали речі, що так, воно таке маленьке.
Угу.
На, так, на.
Давай.
Так, тут щось таке велике. А, тут це, це комбезик.
Так. О.
Диви, такий тепленький.
Та ти що?
Це, мабуть, ой, диви.
<laughs> Щоб до жопи достати.
Ой, а ну, клади.
Ого.
Вау, розова куртка.
Це такий.
Чи комбез?
Ні, це ого, це такий аж на постарше, диви яке.
А ну положи.
Та куди? На стіл?
Та нічого страшного.
Ні, ну. Бачиш, таке тепленьке.
Ну, гарний.
Ну це таке на постарше, це вже коли, мабуть, і в садик.
З такими носочками. Це такий подібний і в Артура був, да?
Ну да, а Назарчику видала.
Ну, гарний.
Жилеточка. Це прям сейчас вже можна, да.
Це на осінь. Жилетка. Мадам. Ще одна.
Угу, диви яка.
Красиво.
Ой, боже, а что это такое? А что это? А что это? А что это за... Ой, тут куча подъюбників. Це воно так, что ли? А, диви.
Тільки некрасиво буде памперс тут просвічуватися.
<laughs> Надо якийсь червоний памперс. Так, все, відкрила фея. Так, пакет, пакети. На, Феєчка, дуже дякую.
Давай.
Будете бачити нашу доцю в красивих таких вбраннях, ви знаєте своє. А нам дякую за солодощі окремо. Ми любимо солодке.
Зараз ми трошки утомимо душу печенюшкою.
<laughs> Дякую. Дякую, Леночка. О, я нічого що назвала ім'я феї. Ну, я ж не відмічала. Фея, дякую.
<laughs> Дякую вам.
Не буду.
Так, Таня щось тут розкладає, каже, давай щось зніму. Оце теж можна буде порізати Артурчику.
Так.
Так, а наступна посилка. То відкрий щось.
Сейчас.
Це в нас від нашої очередної феї.
Не буду я сейчас.
Таня, диви!
Ні, це фея. Да, я скажу про цю фею.
Ну давай, кажи.
От у нас є, от знаєте, є феї, а є от одна, вона вже фея королева просто.
Главна фея.
Да, главна фея. <laughs> І іде.
Юрчик як чувствував, де.
Іде такий, іде.
<laughs>
Щас я... А що там?
Ах, і получається, ну, фея, я ж думаю, країну я можу казати.
Щас побач.
Це все вкусняшки. Ця фея дуже хотіла, щоб ми попробували, що вони там в Ізраїлі кушають, таке щось смачненьке. І це вообще просто, я хочу сказати, чому мені не можна мені відмічати? Ну, це така дуже крута людина. Це дуже крута людина.
Давай щас горішки прям попробуємо.
В неї... Та подожди. В общем, починаємо.
Перший. Перший це горішки.
Ну, тікай, потом.
Я хочу попробувати щас.
Ну, попробуй, ладно, заради спробуй, зайчику. Що, що, що тобі подать попробуй?
<laughs>
А воно так закріплено, що надо ножик ще.
Давай.
Вже такі так.
Так, ми еле-еле відкрили. Хто який пробує? Я хочу оце попробувати.
Боже, що ти мене записує?
Юрчик, що це таке?
Так, ми почали відкривати посилку феї.
Креветки.
Я говорю, феї королеви. Я не можу відмічати, але це от постійно, що я кажу, фея подарувала, фея то, це все фея. А це фея.
Так, ми горішки попробували.
Посилка.
Угу.
Вкусні. Це що таке?
Це мені. О, господи, такі різні.
Спончики.
Я там робить красу.
А, це лице мазать?
М, діда. О, цукерочки якісь такі.
А, це не цей дубайський шоколад.
Дубайський шоколад.
Типа того, да?
Да, воно бач начинка.
Боже. Фея, ми оце селюки, тільки попробуємо його. Ми ніде не пробували. Ти пробуєш?
Ні, дорогий в Аврорі.
Ага, це <laughs> а то він є в Аврорі?
Не можу я в А тебе оці.
Да? Я даже Я навіть не бачила, не дивилась.
Англійський був такий американський.
Це що? О, це доці щось?
Це, схоже, штанішки. Штанішечки шість-дванадцять місяців.
Да.
А, це така штучка, це, кстати, нема у мене такої, поняв, сушити ці баночки, бутили, бо бачиш, я так скидаю просто в лоточок.
А, це бутилочки ставиш? Ага. І воно там цей, питає.
О, це олівка, олія. Олія.
Оливкова олія?
Угу. Така, глянь, така мощна баночка.
Угу. Це що, якийсь.
Ух ти. Це, мабуть, якісь, якісь, знаєш, як типу от магнітики, щось їхнє.
А ну-ка.
Диви, там прям в солі всякі, чи камушки, чи що. Ну, пахне якось. Да? Такі, да, що треба перевести через Google, що там написано.
Да, пахне. Ага, да, пахне. Це що, наклейки як для Артура?
А, це щось, мабуть, Артурчику, треба, мабуть, щось склеїть чи складати. О, <laughs> маршмеллоу.
Ага, це велика пачка яка, да?
А ми, кстати, солодощі з Ізраїлю ніколи не куштували. З багатьох країн вже пробували.
А, тут даже, дивись, ціна є, да? двадцять шість дев'яносто.
Я не знаю, Юра, я на ціни не дивлюся, ти у нас такі пані.
А тут теж сорок дев'ять дев'яносто, але чого сорок дев'ять дев'яносто?
Це в Ізраїль.
Не доларів вже ж, думаю.
Блін, Юрчик, це, походу, рахат лукум, но надо роз это, да, відкривати.
Це... А, Рахат Лукум, а я думав, табаки вже. На, розпечатай, поки ти. Ну, типа, скотч.
А це якраз, мабуть, як, знаєш, як набор, диви. Бачиш? Отак.
Угу. А.
Веледовська. Короче, Веледа, а що? Не понимаю, поки переведу.
Крем.
Ну, щось или крем, да. О, патчі, я сейчас патчі, патчі.
Масочка. Чи хочеш?
О, це ці, ті, ну, що з ними і купатися можна, поняв?
Це що таке?
Такі кубики розвивашки.
Ага. Ти, ти до солодощів тягнешся, да?
Я просто ж пон- я от просто зараз розумію, що тут стільки солодкого. Це я феї кажу, кажу, блін, у мене, як Вероніку народила, я любила солодке, а зараз я наче, я прям наче вмираю, як нема нічого солодкого.
Ого, тяжкі такі.
Це ж оці, що я бажаю, фініки оце з разними, поняв, типу, это.
Ага.
І диви, ще цукерки, і ще цукерки.
І ще. <laughs> А, то тут різні теж, дивись.
У-у-у.
Що там таке? Тут різні.
У-у-у.
А це що?
Ці, блін, фініки.
Це фініки?
А ну покажи.
Да.
Ого, здорові такі.
Такі здоровенні, диви, Юрчик.
Ого, а ну
А. Пахнуть аж, да, таким?
А ну, роз, розв'яжи.
прикольно.
Ну, молод... Не буду казати. Хотів ім'я сказати аж.
Можна я з'їм быстро?
<laughs>
Де?
Юрчик, диви, там таке ж кілограм. Диви.
Юрчик, деякі здоровенні фініки.
Ніфіга себе.
Бери, пробуй. Ого, диви.
Ну це фінік.
Щас попробуємо, щоб не плямкати на камеру.
Їх можна посадити?
Фея, ой. Ми такі фініки ніколи не їли.
Вкусні дуже.
Це щось мені, щось з огірком.
Переведу потом.
Юрчик розпечатав рахат луком.
Короче, щось з огірком, щось красиве такое, на крем схоже. Не на крем.
Блін, добрий який.
Це що?
Ковбаса?
Ковбаса?
<laughs> Ні?
Ні, ковбаса. Ні, подожди. Свічки.
А.
Ну, а це ж не. А що, чим вони? Юра, мені.
Ніфіга себе ж, може, це їстівні?
Ні.
А це ж подожди. Це не оті, що прямо оттуда
Пах.
Аж запахло церквою.
святых мест? Наверное, да.
А ну, Юрчик.
Да, Юр, святая земля Иерусалима. Блін, як пахне, диви.
Ого.
Да?
Ух ти, пахне так. Прикольно.
Угу. А як воно трошки, бачиш, наверное, в жарі розетово.
Да, вирів- вирівняти треба буде їх.
Клас.
Прикольно.
Це прям вообще дякую.
Ложив пакет. Має, вони мають бути, коли е, горіти, має виділяти хороший запах.
А, типу як цей.
Да. Ложив пакетичок, щоб біля цих.
О, это этот, э,
Що це?
Щоб не позлипалося.
блін, нім, німблер.
Типа туди якесь.
Німблер?
Це дитинки фрукти, наверное, смокчі, поняв? Це у нас у Артурчика похожа була штучка.
А, така Артура була, тільки силікону якось.
Да.
А це що?
То я так понимаю, ще солодощі.
А.
Ах, і фея, це точно ти почула, що я не, що вічно сладке хочеться.
Для Ізраїлю.
У мене стільки солодощів, не знаю. Ого. Це я сказала, що Артурчик любить такі желейки, <laughs> диви, які. Що воно у вас там все таке гігантське? <laughs> Що фініки, що желейки, диви, Юрчик, диви, воно тяжеле.
Ого. А, тут різні желейки.
Ніфіга себе.
Да.
Давай до фініків.
Це що, патчі? Це сюди мені. А тут це якийсь натурал, лі- лимон.
Запахло.
Щось там. Ну, це не...
Косметика?
Та ні.
Handmade.
Це щось зв'язано з їдою.
А це, кстати, це, Таня,
Сідой?
Угу.
церковне, що знаєш, як у нас продається, типа, такі камушки? Бачиш, тут Holy написано, Holy Land.
Ну, це я считаю, я думаю, що це щось прям таке, от, то, що конкретно к Ізраїлю.
Типа церковне, да.
Типа як. А, воно ще, дивись, воно не одне, от ще.
А, тут ще є.
Угу.
Ну там різні солі чи що?
Mm.
Це на алоє вера гелі, це такий, щоб прохолодненький.
Да. Бачиш, написано, типа, оця церковна долина чи що.
Це що?
А це що таке? Біленьке.
Може, там до нього щось
А
Фея, я, спи-
є.
ну-ка.
я, я спитаю, бо поки щось я не поняла.
Отак.
О, ха-ха.
Це що?
Це, да, це у нас зараз таких і не знайдеш.
Веєр?
Ну, я лично в Аврорі шукала, де.
Прикольно.
Буду.
<laughs>
Юрій. Тара-та-та-та. Да?
Давай дальше.
Це, мені кажеться, до чогось іде.
А це на трафарети, це Артурчику малювати. Прикольно, може він таке буде. Карандашики якраз зразу дивився.
М. Корневі їстівні? Ні.
М?
Ні.
Дивись. Бутилочки. Вже від трьох місяців. Це, кстати, от якщо ми зараз доцю під, під кормимо, може і більше треба таку якраз.
А, їх підстружувати треба.
Так.
Крема.
Питательный крем для рук, да.
А що воно там і на, на їхньому, і на русскому?
На русском, да, есть. На, англи- на английском, да, и на ихнем.
Прикольно.
А, це, наверное, типа, оці, а, типа жвачки, понял?
Да?
Угу.
Табаки.
А там табаки типа продаються?
Не, ну це
Ні, та я ж я жду.
Юра жде. Юра жде. Тут, боже, так пахне, це свічок прям, да, такий
А, носочки.
Да.
запах прям, такий вкусний запах якийсь, ну, от, приятный.
Да, да, от свічок. Носочки.
Носочки, носочки, носочки.
О, доця буде.
Ага. Карандашики ще.
Ще одні.
Давай карандашики.
Давай до карандашів.
Поїлочка. Ну, це від шести, коли вже п'є, я там, поняв, пробую.
Ще поїлка? А.
А це для тих бутилочок, у тих перших, е, поняв, ці, що міняються накладки.
Ага, да. Я бачу.
А це що таке? А що це таке?
Щось сумнулося. А, табак!
А, это табак.
Це, походу, табак, але він просто.
А сомнулся этот.
Да.
Да?
Да.
Да?
Я положу.
Юра схватив.
Розпечатай, Юрчик, я подивлюсь.
Так, а це щось, наверное, доці.
Да, табак.
Та не витягуй, воно так красиво, да.
Ну, я не буду прям вытягивать, да. Это, наверное, человечки, я так понимаю, да. Це,
Тільки. Ні, затягни, затягни його. Тільки, Юрчик, не поріж його акуратно. Ножницями візьми. Давай, давай.
А де ножниці?
Це що? Оль...
м, мабуть, или гель для душа, или м- мыло. Сия минерал. Что там, шовы? А, гель для душа. Понял?
Сюди клади, щоб не впало.
Кстати, така ду- удобна штука, так як у нас Артур дуже часто миється. Оце. Я може, буває дитяче, буває не дитяче гелі даю.
Стоп, дай ще тут я бачу.
О, Юра свої. А, вон, Юр, диви.
Юрчик, на, ще розпечатай.
Це воно. І це воно отак вони, да, в
Да.
Воно чуть-чуть поламалося тут.
них получ?
Кришка хорошо.
Постав поки там.
Так може потом бо.
А ну ще стоп.
Так, ну це ще тут.
Масочка.
Так, а це що таке?
Так. Чуєш?
Що?
Мабуть, не висаджувати, бо бач, воно кудись його пересипеш.
М,
Хорошо, то відкривай другий.
Це щось на ліпучках.
Я поки я так.
Тільки щось я не можу.
Отут щось. А не для мілкої моторики, для дитини.
Може, бо дуже різні, це над ручками отак это водить.
Да. Але куди її приклеювати?
А, це. О, это что-то красная нить.
Що це таке?
Из Иерусалимской стены плача.
Що за красне? О боже.
Ні, ти що? Ну це так.
Що це таке?
Ну це ж надо собі отак в'язати і это.
Що це?
Ти знаєш, що нельзя це в'язати.
А ну покажи.
Нося красную нить на левом запястье, вы приобретаете естественно. А я в це вірю.
А що за
Ну, та то, короче, забобонна
Це, це Юра.
Кормовичок?
фігня Таніна.
Карбовичок, Юрчик.
Ні, це щоб.
<laughs> Кормовичок.
А, оце? А це да, це доця.
Ну,
Я думав, це на руку вішать.
Це коли вони їдять і воно туди вся їда лишня падає.
Де та штука на руку вішать? Мені цікаво.
то типа нитка якась, короче, Юрчик.
А, це красні нить, як в нас.
Угу.
Тоже так.
Так, а це щось надувне?
Щось надувне, да?
Не пойму що.
Круг, да, наверное, здоровий? Чи ні?
Ні, не круг. Ну, поверни.
Матрасик, наверное. Тут диви, який такий здоровий этот.
Ага, поверни.
Бачиш? Наверное, матра... э, надувной этот.
Ні, поверни тією стороною.
Ну, матрас надувной.
Та да, але тут наче під воду зроблено.
Під воду?
Да. Ну, нічого, побачимо, розберемося.
Разберемся. А ну, Юрчик, пока это. Да ты подожди, давай, положи, потом соберу.
Ложи туди.
Сейчас. Юра, сейчас память закінчиться, поки всі подарунки покажу. Так, достаю сразу золоту монету.
Памперси.
Памперсы.
Хагіс.
Хорошие.
Ізраїльський хагіс.
Да.
<laughs>
Так, що це тут таке тоже? Щось, мабуть, це...
Фінікове масло.
Диви.
Може, соус какой-то сладкий.
Ну, там фінік намальований. Ну ладно, переведемо.
Ну, финик, да, що тільки що я не понимаю. Як, боже, як можна, я не понимаю, там читати. А, ця їхня, наверное, нутелла.
Ну, ну так прям
Угу.
Це теж так. Кудись пересекаєш, бо їх
Я пересиплю, дай.
Ого, це що, ручка така? Чи що? А що воно робить?
Це палочки. Юрчик, що це таке? Може, ти шариш?
Кажи. А, ти поняла, це прикольна тема.
І
Короче,
Що це таке?
що?
це тренуватися так крутить на пальцях, типу, поняв?
Да?
Оце не ручка писать?
Крутиш, типу, такі, типу, фінти делать, на пальцях крутить, тут тяжелитель.
Ну, це, наверное...
Може, Тань, диви, ти стоїш і він стоїть, він вищий тебе.
Ну це ручка, дивись.
Диви. Юрчик, у нас щось відвалилося
А,
Тихо, стоп,
вже.
це шарик.
випало. Забери.
А, це все ручка?
Ловим.
Лови?
Знайшли шарик.
А, да.
Це ручка, але, типа, для
То есть його нельзя витягувати.
Ні,
Типа, отут описать.
при...
воно можна, вот оно. Ось все.
Ось що. А з другої сторони не витягуй, бо
То це,
Так.
його типа випаде.
Юрчик, це ж на тобі, студенту.
Ну, це ручка для цих приколів, да?
Типа отак крутить, але головне, щоб воно не вилетіло кудись.
А що, і там, і там шарик, з тієї, з тієї сторони, да?
Да, да, да.
Типа як утяжелитель.
А вона тяжола? А ну дай.
Ну така, ну воно по разним весам так розподілено.
Ну.
О, це точно Артурчику.
Диви.
У Артурчика таких ще нема.
Диви сюди.
Ті, що він любить такі.
Ух ти, рибки які, да?
Диви, які здорові, яркі.
Щука. Якісь динозаври.
Ого! Юрчик, подозріваю, що ми щось собі оставимо, а більше це тобі.
Ще ручки.
Це студенту.
Ого, ціла пачка ручок.
Так диви скільки, да.
Ще карандашики, це ж прості ці. Це теж, Юрчик, треба буде тобі.
Ну ручки не надо купляти тоді.
Да. А, це, це перша зубна паста. Коли перший зубик появився, ти ж дитині не чухаєш, там, воно ж десна, вона гризе, воно ж резинове.
Ой. Це що?
А, це Артурчику, це... О, я, кстати, бачила такі на тему, але я не, не, коротше, не брала. Це ти, типу, малюєш, а потім воно так хоп, і рисунок з води виходить.
А, я понял.
На воді, типу, малюєш. Ну, щось таке. Не на воді, ну, в общем, ви мене поняли. Так, це, а, це водна ця, це любить таке Артурчик, він, коли, конечно, не нервний.
Водяна розмальовка тоже.
Ну, любить такі штуки, малює. Ой, це що таке? Це якийсь на
Планшет?
Якась.
руку. Щось малювати.
Ого.
Нічого собі, я таке і не бачила.
Да? Ну ладно.
Розберемося.
Блін, так свічки досі пахнуть. Якийсь фотоапарат.
Да. А, це що?
Ось все ж, Таня, ці штуки туди вставляються, білі.
Які?
Оті, я ж казав, вони сюди вставляються.
А, оті, що цей.
А, де вони, де вони, Юрчик?
Де вони?
Десь.
Десь вони отут, отут були.
Ось все.
Це типа
Да, то це, кстати, прикольний фотоапарат, я такі теж бачив багато.
А, це ті, це типу робиться ці
одно,
Знімки, да.
фотки оці, да?
одноразовий чи як?
Ні-ні-ні, вряд ли одноразово.
На, це туди положи.
Та воно не влізе. Це треба просто рядом положити.
Ха-ха.
Це ми ще потім буде. Зараз, знаєте, розпаковка, а потім ще буде розпаковка.
А ще ще час сидіть, дивитися, що таке.
Юр, подожди, давай я тут, щоб воно розбиратися, що буде.
Да, це типа вставляється туди і фотки робляться.
Да. Прикольно.
Це вона крем для тіла, Юр. Це як ми любимо з тобою то руки мазати. Так. Ой, ці носочки доці такі красивенькі, я носочки складу.
Носочки.
Так, а це Юра.
О, це мені.
О.
Юра.
А там що, молоточок такий є?
<laughs> Не знаю, розпечатай, побачимо.
Ого. А що це таке?
Тяжкий.
Це фен?
А, це цей, як у мене тут дешевий з Китаю, а це це автомобільний.
Ага. А, да?
Це я тобі той подарю, Юр.
<laughs> Ну це тобі хорошо.
Це мені. Ні, ну, може це.
То це типа в машину?
А?
Це в машину. А, да.
О, це, це ще, мабуть, олія.
А, да, така.
А, ще вон є вірьовочка.
Подожди.
Це туди мені
А
Ти
до стіл.
ну-ка.
тепер обв'яжешся.
Я Юрчику нав'яжу.
Де?
Угу.
О, дивись.
Ніфіга себе, рулетка.
Молоточок, отвертка, рулетка. О, цей ін- індикатор.
Ну, це мені такий набор надо, щоб у мене був такий набор теж.
Пласкогубчики. А це що, ізолента, Юрчик?
А, це.
А ну, держи. Да?
А, вона трошки злізла.
Даже, а попливло чи що?
Да, от, от жари. Попливла.
Ну, хай буде. Шестиграннички, рулетка. Нормально.
Дивіться.
Подай.
Ти поняв? Це ця мозаїка, это.
Ніфіга себе.
Мозаика магнитная. Надо рисунок буду повторювати. І вот ручка специально магнит доставать.
Mm-hmm.
Так, ще цей, ото наклеечка. Боже, а це що то нашій принцесі?
Вау! <laughs>
Ого.
Ну, це воно ще полежить в неї.
Ну, це як старша буде трохи.
Це воно тут буде світити. А, заколки якісь одягати. Обруч. О, Боже, це ж буде ходити всякі собаки тут у неї будуть.
О, я вже представляю Вероніку, як почне.
Боже, у нас і так... Так, а тут? А це ми, кстати, сейчас з Юрчиком поделим, бо это.
Що це?
Юрчик, у мене теж такі всегда просто. У мене вже, кстати, вони позаканчивались.
А, геній.
Гігієнічні помади?
Гігієнічні помади, да.
Извините, я не у вашій. Так, я трошки почистив е, пам'ять, бо <laughs> знімала, знімала, не хватило. Повний стіл подарунків. Таня каже, тут мелочь осталась. Стоїть, чую, щось вона дринкає. А що вона дринкає? А вона... Ой, я не можу однією рукою. Тут треба, щоб Таня.
О. <laughs> Вентилятори.
Іра вже... Кома Іра вже фотку виставила, я тільки... А що ж у мене це не горить?
А, ні, подожди, він тут вверху роз...
А, раз розстігнулося.
розтягнувся. А ну-ка, щас. А, ні, треба зробити.
А ми зробимо.
Ну.
То нічого.
Да.
Черепаха. Ну це медленно, видно, що це черепаха. <laughs> Да. А це так. А хорошо, кстати, так дує.
<laughs> Молодець, а ну. А що там ще доставай?
М? Це, це этот. Мені. <laughs> Це мені.
Що це?
Це що для губчиків. Тільки написано маска, я думаю, чи його може не змивати, треба походити чи змивати. Переведемо. Я це люблю такі штучки всякі. Ой, пахне.
А ну-ка. Угу, запах. Так. Я не, не буду називати, <laughs> кажи ти, бо нельзя називати.
Королева фея. Я вже тобі казала багато-багато слів. Я казала, що ти для мене якась, ну, як якийсь як янгол. Ти казала, та чого я звичайна жінка? Ні. У тебе в житті є те, за чого все-таки є сум, але ти не піддалась, щоб, знаєш, так занепасти, будемо так казати. А ти, що така со стержнем, ти ведеш свою родину, ти їх мотивуєш і ти допомагаєш, любиш, так сказати, отакими крилами обіймаєш дуже багато людей, і ти, ну, хай та поїздочка, про яку ти мрієш, збудеться. І якщо б вийшло нас побачитися, я була б дуже рада.
Дякую вам велике за таку купу подарунків.
Дякую. Дякую вам, реально. Прям. А, а знаєш, що ще каже фея? Вона каже, та мені так хочеться, щоб ви посміхнулися. Я хоча знаю, яке життя, каже, я хочу, щоб ви посміхнулися.
<laughs>
Ви посміхнулися.
Дякую вам велике.
Дуже дякую.
Дякую.
<laughs> Южик сидить такий в ожиданні дубайського шоколада.
За отвертки вцепився. Думаю, коли ми вже будемо їсти?
<laughs> Все, пока.
Дякую. Я напишу.
Пока.
Пока.